Із метою виконання завдань з реалізації програм підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни та членів їх сімей, членів родин загиблих героїв, що мешкають у Сумській міській територіальній громаді, реалізується програма «Соціальна підтримка ветеранської спільноти» на 2025-2027 роки, яка сприяє забезпеченню права кожного і кожної на соціальний захист і гідний рівень життя. Цьогоріч на фінансування цих потреб із міського бюджету було витрачено 241 мільйон 600 тисяч гривень.
Ветеранська політика, вона є пріоритетним напрямком в фінансуванні Сумської міської територіальної громади. Якщо загалом, то у нас є програма по підтримки ветеранської спільноти, вона розрахована на 2025-2027 роки. Слід розуміти, що в громаді мешкає 1500 членів сімей загиблих захисників і захисниць України, які проживали в Сумській територіальній громаді. У нас мешкає 370 дітей з сімей загиблих захисників і захисниць України, 484 особи з інвалідністю внаслідок бойових дій. Також порядка 7 тисяч осіб, які є учасниками бойових дій. Загалом для фінансування цієї програми в бюджеті 2025 року передбачено 241,6 мільйонів гривень.
Близько 1 мільйона гривень було виплачено мешканцям Сумської міської громади, які уклали контракт на службу в Збройних силах України, по 30 тисяч кожному з 31 військовослужбовця. За словами начальника Сумської міської військової адміністрації Сергія Кривошеєнка, прийняття даного рішення про надання такої мотиваційної підтримки сприяло збільшенню кількості укладених контрактів.
910, 930 тисяч гривень. Це виплати в цьому році по новій програмі за укладання контракта зі Збройними силами мешканців Сумської міської територіальної громади. 31 контракт – це нормальний показник, тому що після прийняття цієї програми ми бачимо зростання кількості бажаючих укладати контракти, йти за контрактом.
для проходження служби в Збройні Сили України.
Разом із тим, близько 9 мільйонів гривень було використано для надання різних видів додаткової допомоги захисникам і захисницям.
Порядку 8,8 мільйона гривень, які виділені і використовувались для фінансування допомоги щомісячної захисникам і захисницям України, які отримали поранення і внаслідок чого отримали інвалідність першої групи. Це лікування, а саме в тому числі і зубопротезування для учасників збройної агресії. Це допомога захисникам і захисницям, які потрапили в складні умови і потребували допомоги.
Ще більше 21 мільйона гривень матеріальної допомоги в 2025 році було виплачено дітям захисників і захисниць України та дітям загиблих героїв. Зокрема, йдеться про щомісячну матеріальну допомогу, забезпечення новорічними подарунками, безплатним харчуванням в дошкільних та шкільних закладах освіти. Окремий фокус уваги місцевої влади зосереджено на забезпеченні стабільного функціонування Центру учасників бойових дій.
21,3 мільйона витрачено на допомогу дітям з сімей, де є загиблі захисники і захисниці України. Це щомісячна допомога дітям від 0 до 18 років і щомісячна допомога вже повнолітнім громадянам з 18 до 23 років, які надає громада. Крім того, дітки отримують різного роду подарунки на свята і отримують безкоштовне харчування в закладах дошкільних і в закладах середньої освіти. Ми маємо підтримку цієї суми також у розмірі 31,7 мільйона для сімей загиблих захисників і захисниць України. Це на поховання, це на надмогильні споруди, це на щорічну допомогу членам сімей загиблих захисників, захисниць.
І також для допомоги їм, якщо вони потрапили в складні життєві умови, також ця допомога надається. З цього фінансування, з цих коштів також фінансується і центр учасників бойових дій. Наша основна задача для того, щоб його функціонування було стабільним, пріоритетним і він фінансувався, тому і в цьому році в зв'язку зі збільшенням учасників бойових дій, збільшенням людей з інвалідністю, збільшенням сімей, які потребують уваги, ми пропонуємо розглянути більше фінансування цього центру і позиція, що цьому центру потрібно приділяти більше уваги.
Належна шана та повага до українських захисників і захисниць, а також гідне увічнення пам'яті про наших героїв – пріоритетне завдання всіх гілок влади та кожного свідомого громадянина, акцентував Сергій Кривошеєнко.
Ветеранська політика, вона є пріоритетна і надскладна, тому що це судьби людей, це життя людей, це біль, і все це повинно переходити в допомогу, в турботу і увагу з боку влади. Хочу сказати, що дії, які робить влада, повинні бути направлені на підтримку і турботу за тими, хто захищає Україну і кому ми винні за те, що ми живемо на цій землі.
Начальник Сумської міської військової адміністрації Сергій Кривошеєнко, підсумовуючи, зазначив, із метою підвищення якості реалізації ветеранської політики на місцевому рівні в прийдешньому 2026 році планують спрямовувати ще більше коштів на реалізацію програм підтримки захисників і захисниць України, ветеранів війни та членів їх сімей, а також членів родин загиблих героїв.